То тут люфтить і патрон, А, О, І, Е, Б, з чимось градусів. Йоп твою. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І ви мене просили в коментарях: Нік, зроби, будь ласка, огляд на що-небудь бюджетне, на якийсь бюджетний шурупокрут з епіцентру. Ну і звичайно, сьогодні у нас на огляді самий бюджетний шурупокрут з епіцентру від торгової марки Сталь.
Extra, extra, read all about it. Extra.
Друзі, а також я вас всіх запрошую в нашу телеграм-спільноту, де ви можете побачити інсайди з ринку електроінструменту, а також там завжди найсвіжіші новинки з ринку електроінструменту. Ну і, звичайно, отримати професійну консультацію щодо придбання та купівлі інструменту. А також в телеграм-спільноті дуже багато інструментального гумору. Отож, друзі, посилання на телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Сталь нам тут вказала, що працює від 12 вольт, на першій швидкості від 0 до 450, на другій швидкості 1700 обертів у хвилину, сила акумулятора 1,5 Ах, максимальний момент обертання 30 Нм, максимальний діаметр сверління в металі 10 мм, в дереві 32 мм і вага 1,4 кг. Ну і звичайно, сталь козиряється. Електроінструмент, тому що надійно. А надійно чи не надійно, ми з вами перевіримо. Друзі, і на це все сталь дає аж 3 роки гарантії. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті, не має можливості потримати даний шуруповерт у руках. Поставляється шурупокрут в ось такому пластиковому кейсі. Можна дещо сюди положити, небагато, але можна якісь там викрутки, мінімальну ізоленту, сюди поміститься. В комплекті, як ви бачите, дві акумуляторні батареї, вказали 12 вольт 1,5 Ах. І також зарядний пристрій типу адаптер. Так, і вказали, що пристрій має 12,8 вольт, 1 ампер. Ну, не знаю, ставати я на нього не буду, тому що, кажу відразу, він трісне. А чого б це я мав не ставати? Умови в тестах в мене всі одинакові. Нічого собі! Витримав! А я сумнівався. Так, друзі, відразу що хочеться відмітити, що гума на ньому реально не сира така, як в РЗТК, і просто так її не віддерти. У верхній частині є перемикання між першою та другою швидкістю, є індикатор заряду батареї, три кольори. Але відразу скажу, що він не дуже зручно лежить в руці. Де там ті люди, які писали, що грант незручно лежить, ось цей насправді незручно лежить, навіть два пальця не змикаються. І також тяжковато буде дотягнутися великим пальцем до повноцінного перемикання реверсу. Треба буде робити перехват, перехвачувати його, і тоді перемикається. Відразу хочу показати, що патрон тут стоїть двомуфтовий і немає взагалі ніякого блокування шпинделя. Ну, на 2024 рік це реальне дно, тому що з таким патроном буде важко зажимати будь-яке оснащення. І плюс ще хотів показати, що є 18 режимів крутного моменту, але на режим сверління він не перемикається. Як би я його не давив, Тобто я не можу повноцінно перемкнути на режим сверління. Бачите, ось тут стрілочка, режим сверління не доходить. Є також LED-підсвітка робочої зони. І ще забув сказати, коли дістав його з упаковки, що запах такого дешманського, такого вторичного смердючого такого пластику. Закрутив біту і хочу показати, які тут люфти. Тобто це новий шуруповерт. Покажу більш зблизька, щоб було вам зрозуміло. Видно, так? В новому шурупокруті які люфти. Тобто тут люфтить і патрон, і редуктор люфтить, все разом люфтить. Я ще ним не працював, а люфти, бачите, які тут. Ну, що тут сказати, як деякі кажуть, враховуючи цінник, на цей косяк можна закрити очі. Так, друзі, щоб не порушити... Що це таке? Йоу. Так, друзі, давайте почитаємо, що нам пише інструкція, але зразу взявши інструкцію в руки, я щось не можу збагнути, що тут пише. Будь ласка, хто знає, переведіть, а то я бачу тут А, О, І, Е, Б, О, І, Д, І, О. Я щось не можу зрозуміти, це в інженера таке враження склалось після того, як він зробив цей шуруповерт. Ви знаєте цю фразу О, О, Д, О, І, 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 Е, Д О треба прочитати перед використанням цього шуруповерта. Так, друзі, сьома сторінка, у нас іде підготовка до роботи. Ну, ми спочатку подивимося інструкцію. Ух ти! Як бачите, навіть є взрив схема, опис взрив схеми. <laughs> Щоб ви знали, під 15 номером іде гвинт. Так, шукаємо, де цей гвинт. Ось, є гвинт. Ну, не знаю, такої взрив схеми я ще не бачив. Казали, що є тільки один гвинт, а насправді гвинтів тут багато. А, ні, перепрошую, ще один гвинт знайшов під номером 4. О, тобто, бачите, в взрив схемі тільки два гвинта. 4 і 15. Все. Так, друзі, підготування до роботи. Ну, тут там переконайтеся, що ви не втомлені, що немає дітей. Третій. Надягніть захисну одежу, захисні окуляри, запобіжну каску, захисну маску, респіратор, вушні проектори та робочі рукавиці. Вушні проектори. Щоб все було по фіншую. Так, що там, респіратор? Є. Окуляри поміняю на нормальні. Окуляри, наушники, рукавиці і каску. І каску. Захисну. А, стоп! То не та захисна каска про Івасика Телесика. Ось! Таку каску треба вдівати. Я готов. Друзі, я не знаю, навіщо Сталь пише, що треба вдівати захисну каску. Ну, можливо, ти десь на висоті працюєш і тобі шуруповерт випадково з рук падає.
Ну, тоді поможе. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому продають на є-каталог акумуляторні шурупокрути. Адже на є-каталог саме найзручніше підбирати та порівнювати товари, тому що тут інформація з усіх інтернет-магазинів. Ось, наприклад, зверху на є-каталог є фільтр, де можна вибрати від дешевих до дорогих, від дорогих до дешевих, за відгуками та навіть за датою додавання. Але я люблю використовувати фільтр по виробниках. Ось, наприклад, вибираю всі бренди, вибираю сталь і відразу видно всі шурупокрути, що є від торгової марки Сталь. Тут я нажимаю акумуляторні. І ось, будь ласка, друзі, видно цей шурупокрут, що з огляду. Як бачите, який на нього цінник. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні шурупокрути, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить! Так, друзі, виставив муфту на одиничку і попробуємо, чи буде справлятися з малими мебельними саморізами. Ні, не справляється, він їх перекручує. Погнали, перевіримо, як працює муфта. Тест сходинка. Ось така сходинка алкаша. По-інакшому це не назвеш, тому що, як бачите, четверте, п'яте, шосте як відрізняються, сьоме, восьме, дев'яте. Взагалі я щось не можу збагнути, як так може муфта жити своїм життям. Ну, як бачите, муфта крутного моменту, тут повна шляпа. Перших три плюс-мінус нормально, четверте пішло, п'яте нижче, шосте вверх і, ну, що маємо, то маємо. Але, як то кажуть, враховуючи цінник, на той косяк можна закрити очі. Друзі, ну а далі, як то кажуть, починаються танці з бубном. Зажимаю, як можу, біту, тобто, як можу, так і зажимаю, тому що по-другому її не затиснеш, нема блокування шпинделю. І погнали відкручувати. Ну, бачите, відкручується патрон. Як би я не зажав, ось, будь ласка, зажимаю і так. І максимально зажимаю. Ну, все, прошу. Вот вам і шляпа, вам прийдеться щось відкрутити, ну ви реально не зможете відкрутити. Попробую трошки по-другому затиснути, щоб не пошкодити патрон. Ніби затиснув. Пробуємо. Так, погнали далі. 20-те перове сверло.
Ледве тягне, друзі, я взагалі не давлю, просто направляю. Ледве тягне 20. Ох, так затиснув, а ще не можу тепер відтиснути. От подиви. От вам і мінуси двомуфтового патрона без блокування шпинделя. Наголошую, без блокування. Було б блокування шпинделя, це все діло б проще відкручувалось. О, є. От тепер відкрутив. Добре, що я маю такий ключ. Так, 25 сверло Форстнера. Ага, другу швидкість поставлю. Ні, не хоче воно тягнути 25, але вони написали, що 35 максимум тягне. Ось, будь ласка, 35. Пробуємо 35. Та де, друзі, без шансів. Що маємо, то маємо. Максимум, що не можна сверлити, це є 20-м паровим сверлом, і то без такого сильного навантаження. Просто подавати. Так, давайте переключу на першу швидкість. Ну, на першій трішки гребе. Є, але відразу хочу, друзі, сказати, що з цього отвору капець як в руки пече, тобто так само, як в метабо. Давайте заміряємо, що там. 55 градусів. Тобто я тільки просверлив пару отворів, <laughs> вже біля 60 градусів. Ну, 60, бачите. Шляпа і реально пече в руку, тобто без рукавиці нереально працювати. Я практично нічого не робив. 65. Ну, це так нагрівся корпус, друзі. Всередині ще більша температура. Так, друзі, встановив сверло 10 мм, вдів рукавицю, тому що дуже сильно пече. І давайте попробуємо, чи зможе він просверлити 10 мм.
Ну, друзі, з трудом, але сверлить. Я навіть відчуваю, що через рукавицю він мене капець як пече. Так, друзі, цією батареєю я вже попрацював. Я міняю її на нову. Повністю заряджена батарея. І зараз перевіримо, наскільки хватить одного заряду батареї. Так, все по феншую, очки, каска. Погнали! Напевно, переключусь на першу швидкість, бо на другій не хоче сверлити 20-м. Друзі, прикол! Замітив, який прикол? Зараз покажу. І хочу показати, що сталося. Дивіться. Зверніть увагу на патрон по відношенню до корпуса і на редуктор. Тобто все своїм життям живе. Ну, я не знаю, як ним можна працювати, тому що тут реально дикі, дикі, дикі люфти. Ну, нічого, продовжимо тест. Дико, просто дико пече в руки. Так, давайте заміряємо, скільки він цей. Одним кадром. Уявляєте, та? Наскільки він нагрівся? 70 з чимось градусів. Йоп твою. <laughs> Такого ще в мене не було. Ну, шляпа, і то конкретна. Я відчуваю через рукавиці, наскільки він нагрівся. І що я там зробив? Ось пару отворів. Перед тим трошки посверлив батарею, встановив нову. Знаєте, що я ще замітив, друзі? Думав, покажу пізніше, але покажу зараз. Ось, це після першого тесту, як я робив тест лесенку, 35-м сверлом попробував покрутити. Бачите, та, як розплавилась батарея, контакти розплавилися. Ця батарея ще не сіла, я потім її замірюю тестером, побачимо, скільки тут вольт залишилось. Що ж, давайте допрацюємо. Зробив 9 отворів. А все, все. Не включається. То капець. То, друзі, капець. Зараз покажу одним кадром все. Прошу дуже, що сталося з контактами. Тупо розплавились. Тобто цей пластик не витримує високої температури. Давайте замірюю пірометром, щоб зразу знати, чи сильно батарея нагрілась. Та б я б не сказав, що сильно.
Контакти. 57, 58. Тобто, виходить, та, батарею я беру в руки, я б не сказав, що вона сильно гаряча. Получається, трошки було більше, може, чим 60 градусів, і цей пластик того не витримує, як бачите, плавиться як пластилін. А я то підготовився, нормально так, екіпіровочку прикупив, думаю, зараз тест такий серйозний буде, а оказується шляпа. Ну я не знаю, чи враховуючи цінник, можна закрити на то косяк, що робиться з тим шуруповертом, бачите, та? Які тут люфти, як я працював, тобто він живе своїм життям, тобто шпиндель тут живе своїм життям. І шурупокрут вже не працює, я так думаю, із-за того, що розплавились контакти, шуруповерт вже не працює. Так, другу батарею попробуємо. Там трішки підплавилися. Ну і друга батарея також не працює, тобто дві батареї не працює. Уявляєте, я ще нічого такого не робив, а дві батареї не працюють. І вони вказали, що можна працювати 35-м перовим сверлом, а я працював тільки 20-м. Друзі, ну відверто кажучи, такого лайна в мене ще в тестах не було. А може було РЗТК, але я просто не пам'ятаю. Але РЗТК хоч якийсь там тест пройшло, а це взагалі навіть теста не пройшло, там 9 отворів просверлив і все, і батарея розплавилась. І попередня батарея також розплавилась, що я там тільки зробив тест сходинки, 35-м сверлом покрутив, 20-м посверлив. От така то шляпа, друзі. Ось вам і дешева юшка. Друзі, згадав, що РЗТК у мене так само плавилися від несильного навантаження, від саморізів. Давайте перевіримо, скільки там по вольтажу. Одна батарея 11,1 вольт, тобто взагалі не сівша. Друга практично 12 вольт. Оце ця перша, якою я працював, вона найбільше розплавилася. Тобто батареї навіть ще не сіли, а корпус розплавився, контакти провалилися, і тому шуруповерт не працює. Ні з однієї батареї не працює, ні з другої батареї не працює. Прошу дуже. Прошу дуже. Ось така шляпа. Так, ну що ж, давайте тепер подивимося, що там усередині. Відкрутив патрон і хочу показати, що тут іде ніби на підшипнику, але бачите, в корпусі, посадковому корпусі, які йдуть люфти. Тобто той підшипник тут дуже погано зафіксований, чи розбите посадочне місце, чи неточне посадочне місце. Видно, так? Ну такого однозначно не має бути. Ви бачили, як це було в роботі. Ну що ж, друзі, дивимося, що від нас скриває сталь. Обана!
Ох, бляха, яке все гаряче. У мене просто шок. Так, і контакт тут я не можу витягнути. Ох, ледве витягнув контакт. Так, покажу, як зроблена кнопка. Як кнопка має радіатор охолодження. Всі контакти нормально припаяні. Двигун тут йде на 12 вольт, 550 VS. Редуктор, до речі, йде повністю, повністю металевий. До речі, непогано зроблена скоба перемикання. Покажу, як реалізований редуктор. Зі зворотньої сторони, як бачите, є стопорне кільце, втулка. Видно, так? Але тут в комплексі все йде, тобто і люфт на шпинделю видно. Плюс люфт йде вже безпосередньо в самому корпусі, тобто йде люфт на підшипнику, люфт йде в корпусі, і плюс йде ще люфт отут в посадковому місці. І це все нам створює от такий великий люфт. Тобто геометрія корпусу тут взагалі ніяка, і я б, чесно кажучи, не тратив такі кошти на цей шуруповерт. Так, друзі, добрався до акумуляторних батарей. Покажу, як це все виглядає. Елементи йдуть 18650, кожен з елементів 1,5 Ах, рік випуску 2023. Ну і на батареях взагалі немає ніякого теплового, тобто якщо вони будуть перегріватися, плата їх не відсіче. Покажу, як поплавився корпус. Прошу дуже.
Ну що тут, друзі, сказати? Ну, як на мене, це повне дно. До речі, знайду чек і гарантійний талон, попробую відправити по гарантії. Цікаво, що будпостач з епіцентром скаже. Ну і я реально не рекомендую той шурупокрут. Я навіть не знаю, для чого цей шурупокрут потрібен. Ну кому в рік закрутити 2-3 саморіза, то зі своїми завданнями справиться. І то, якщо щось треба буде засверлити, ось цей патрон двомуфтовий без блокування шпинделя, це реальне повне дно. І з 32-м сверлом він не може працювати. Я не знаю, навіщо будпостач нам ось такі казки всякі розказує. Особисто я доплатив би навіть 200-300 гривень і купив би більш щось нормальне. Ну, і цей шурупокрут попадає в мою рубрику «Не рекомендую». Але, друзі, можливо, буде друга частина, якщо я знайду гарантійний талон.